Такий стелажик зібрали. Із залишків зібрали його, відповідно, там ціна буде нижча, ніж за звичайний стелаж. По-перше, він із залишків. А друге, що на поличках немає ребер жорсткості. Ну і в нас є БУшка така в ідеалі, знаєте, от коли ми реставруємо, повністю зачищаємо, фарбуємо. БВ обладнання, яке в чудовому стані. А є БВ обладнання економ варіант. Ось, припустимо, як цей стелаж. Тобто ми його суто протерли, помили і продаємо його вже як продають зазвичай БУшку. Бо ми завжди фарбуємо, завжди все підганяємо під нуль. А тут ось як зайшов до нас, ми його помили, зібрали і пропонуємо. Цей стелаж, це лінія із двох секцій, суцільна лінія довжиною 1,52 м. Висота в нього 1,95 м. Полички йдуть подіум і нижня поличка 2 по 40, далі 2 по 30 см глибиною і верхня поличка 60 см глибиною. Верхня поличка у нас із такими ребрами, сюди ставиться лист ДВП, ми врізали два листа ДВП. Ну, можна будь-яку площину. І вона йде під нахилом. Ось такий стелаж можна використати у підсобному приміщенні, можна десь на складі. Також можна поставити і в торговий зал. Збирається він дуже плотно, тут міліметр в міліметр співпадає. Через те нас його збирала одна людина, зібрала, тобто зібрати його цілком можливо. Тільки потрібно забезпечити себе прямою викраткою і молотком. Ну, молоток, щоб був бажано резиновий. Ми брали кусочок тканини, обмотували. Для чого вам ці інструменти у збірці? Бо він складається дуже плотно. Кронштейни у нас стають. Легесенько їх зверху пристукаємо, щоб вони стали у паз, зайшли. Посередині, можливо, потрібно буде ось так дві задні стінки трішки розширити, щоб стали посередині по два кронштейна. Ну і в принципі все. Ставите ноги, надіваєте задні стінки, далі кронштейни, які потрібно буде пристукувати, вони просто дуже плотно туди стають в самі пази. Так, і після чого вже накидаєте полички. Ось такий непоганий стелаж, бувалого вживання. Економ варіант. Ну, повторюсь, відповідно, ціна на нього нижча, ніж за звичайний торговий стелаж, який йде в середньому зараз по 3000 гривень за метр погонний. Ось такий він, кого цікавить, пишіть, запитуйте.